Вітаю всіх! Це продовження тренування. Я вирішив включитися, бо я голубів вже майже втратив. Бачите, от пару тут я ще можу піймати, але я... мені знадобилося, це сорок четвертий, мені знадобилося там хвилин десять, щоб знайти їх в небі. сорок четвертий це сірий білохвостий. Там я ближче його не можу вже наблизити, щоб не втратити.
Хоча вони начебто вже трохи випадають. Ой. Зараз, бо я втомився їх шукати. Знайшов, одразу включився. Але вже руки втомилися. Тут два.
Тут два нижче. Так, на середній вони. Ось голубок. І бачите, он зверху сразу один. І одразу зверху. Це двадцять третій голубок. Сизий двадцять третій. Я його так
начебто вже маточник відсадив там.
Довго його не чіпав, а зараз потрохи почав накидувати, думаю, щоб вже
остаточно вже
в думці своїй ствердитись,
що він потрібен маточнику. І він це доказує. Він це вже впевнено одразу почав показувати. Я вже їх знов, знов втратив я очами. І цих, що нижче, я бачу, але я шукаю очами, щоб вам їх показати. Там взагалі було більше. Ну, п'ятірка точно було, бо... А, ось, ось пару. Я...
О, так вони добре так стоять, ось вони. Дуже добре тримаються. Ось пара, ось вона. Оце хмаринка, облачко, вона мені допомогло їх знайти. Оце двадцять третій. Все, більше не можу наблизити, бо одразу втрачу їх. Уже дуже-дуже добряча висота там.
Вони ще.
Ну це ті, хто нижче. А я ж вам... Ну знову, то пара тільки, там більше було.
Там було сімка одразу. Ну потім хтось там випав. Але все одно там не п'ять же ж випало. То когось там я не бачу. Можливо, він вище, можливо, десь вже його зовсім над домом нема. Хто знає.
Ця пара дуже добре тримається, вона якраз попід тучами. От таке враження, що вона вже в тих самих хмарах. двадцять третій там і сорок четвертий там. Ну, я думаю, що двадцять третій, то там хоча б були і інші. Ну, вони впевнено тримаються.
Вони впевнено тримаються. Я хочу знайти щось інше. Так, цю пару я бачу. Одне щось таке. Туди та сюди. Ага. Аж он ще голуб, але то чи новий, чи не новий.
Ще одне тут десь. Десь отут тримається ще одне голубя. Прям в хмарі. Воно так пробивається крізь хмару. Крізь
Хмару пробивається, але я не бачу щось. Точніше, не можу знайти е, камерою. Я тільки що бачив. О, о, одне ті, е, зараз покажу.
Але щось, щось воно одне. Тільки що воно пари там було. Ось, бачите? Так розумію, що це сорок четвертий, так, білохвостий. А, а ось другий я бачив в хмарах прям.
Друге я бачив в хмарах. А зараз не бачу. А, ну, вже пізно, вже скоро їх кормити. Думав, накинуть трохи, бо вітер сильний, думав, все одно вони не підіймуться. Думаю, нічого страшного. А вони піднялися, і тепер же хтось може лишитись без їжі.
А воно їм потрібно. Ну що ж, хочеш, якщо це та ще нижче. Я ще не зрозумів, або п'ятдесят п'ятий, або п'ятдесят сьомий тут літає. Точніше, п'ятдесят восьмий. Ну, там і п'ятдесят сьомого кидав. Хоча я його теж там начебто на маточник не кидаю, ну, підкинув.
Вирішив вже його лишати на маточник, але підкинув знову. Я так намагаюся не ганяти тих,
Кого вже лишив на маточник, але іноді
буває. Що там? Я їх можу кидати там, коли вони готові, вони ще ті всі готові, бо тому що я їх тільки-но вирішив на маточник підсадити, вони літали увесь цей час, то вони готові. Пару я знайшов.
знайшов, і таке враження, що вони трохи збили висоту. Ось, бачите, пара. Ось пара голубів.
Це сизий якийсь, ну я думаю, що двадцять третій, ну і сорок четвертий, це вже який раз він потрапляє на камеру. Вибачте, що ближче не наближаю, бо добра висота і при наближенні одразу я його втрачу просто.
Будь-яке рух, <coughs> навіть маленький рух,
І воно втратиться. Коля, ось цей мурий, що біля тебе був. Бачиш, дві сокири. сімдесят сьомий. Я його зараз поки що нехай відійде, бо він там пару днів його не було вдома, він там біля Колі літав. Але знайшов дом, вранці я вийшов, він вдома сидить. Ну, це вже кілька днів тому було.
Ну, я коли голуб прилітає, там не було його, там такий
добрий зальот було, там два дні або день його не було.
Я потім його там два-три дні даю йому відпочити,
звикнути, що він вдома знову,
а потім жену. Так, ну от я то бачу, от знову одного бачу. Ну я думаю, що вони так впевнено тримаються. Я думаю, що вони там десь
поруч один з одним. Але не завжди його можна знайти. Все одно вони високо. Це вже, це вже сплошний сизий голубок. Ну це, це той, що тут на середній я кажу.
Навіть він вже... О, там, ага, пара, пара. Ну я би так зрадів би, якщо б там я більше побачив, бо
пару то я, я вже зрозумів, що вони там літають, впевнено тримаються дому. Але я не зрозумів, чи є там ще хтось, чи нема. Ну так, на очах я не бачу, щоб, щоб поряд з ним нікого я не, не, не знаходжу.
Так, ну я поки що, мабуть, буду вимикатися. Я так і буду
дивитися очами, і якщо там ще хтось
з'явиться,
то я вам покажу. Поки що все без змін. Ось один. Це білохвостий. Ну і сплошний тут десь то, десь то поруч. Ось він. Вони тримаються впевнено, нормально все. Все йде поки що добре. Все, вимикаюсь.